Середа, 9 квітня, і знов громадяни збираються до міського голови за допомогою. Цього разу прийом відбувся в восьмій школі. Першою звернулася Валентина Литовка з проханням вирішити питання стосовно її земельної ділянки. Жінка вже просила допомоги у мера. Коли прорізали вулицю, пані Валентина втратила огорожу. Вона звернулася до дільничного депутата, який порадив їй звернутися у відділ архітектури.
Я думаю, до понеділка вам не треба нікуди йти, до вас приїдуть з комісією і це питання позитивно повинні вирішити.
Наступною звернулася містянка Ірина Семещенко. Її чоловіка забрали на військові навчання 11 березня. Наразі він перебуває у Броварах, але найбільшим часом його переведуть до Одеси чи Херсону. Заробітна плата чоловіка чи не єдиний дохід сім'ї. Зараз жінка мешкає з матір'ю чоловіка, яка заробляє лише 1000 гривень, а допомоги отримати більше ні від кого, адже пані Ірина сирота. До того ж вона не може влаштуватися на роботу, бо має маленьку дитину.
Дитина кожен місяць практично боліє.
В садочок ходить, да?
Ну, він почти не ходить, він зачислений, але він почти в садочок не ходить.
Ти що болієш, а? Не знаєш?
Я хочу попросити якусь матеріальну допомогу.
Виконавчий комітет Бориспільської міської ради збирав кошти у розмірі одноденної заробітної плати на допомогу сім'ям, чоловіків яких мобілізували.
Ми вам випишемо 1000 гривень. Наші працівники зібрали одноденний заробіток, свій одноденний заробіток. Ми не можемо багато і не можемо всім. Якщо така ситуація, значить, ми вам допоможемо. Ви за ці гроші розпишетеся, щоб, як кажуть, було. Плюс переговоримо із церквою, там якісь вам крупи, хліб, олію. На перших порах вирішимо питання, поки по чоловіку не вирішиться. Домовилися?
Крім того, міський голова пообіцяв з'ясувати, чи нараховується заробітна плата чоловікові, адже за чинним законодавством виплата середньої зарплати військовозобов'язаним за весь період зборів та резервістам здійснюється за рахунок коштів держбюджету України в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».